Ой, ой, дивимося квіточки і мотиляємо ногами. Ось так. І руками. І руками. Гарні квіточки. Каже, я їх тобі порву, да? Да? Ось так. І ногами мотиляю. Отак. Отак, отак, отак. Ух. Ну, кажи що-нибудь, кажи. Агу. Агу. Ось так. Гарні квіточки. Да? Ага, хочеться отам стати. Да, да. Отакий у нас ранок, да? Ух. Так, у нас сьогодні щось таке похолодало. Приїхала Вікуля і привезла те, що купила. А купила вона підгузки ось такі. І була акція одна за повну ціну, а друга 50%. Це вона, тут їх 56 штук, і вона взяла за 543 гривни. Купила дві. Ну, каже, памперси дуже, хагіси дуже дорогі. І попробуємо ці. Вона її вже одну ось відкрила, подивилася. Ну, і зараз я витягну. Я не люблю з цього боку витягати, але хочеться ж витягнути. Подивимося. Угу. Ну, ось такі. Ну, спробуємося, як вони. Ті, звичайно, дуже хороші, ну і ціна хороша. Так. Отак покладу зверху ж, будемо одягати. Так, далі. Далі вона отримала посилки. Посилки були дві з польських сайтів. Ну, саме основне зараз покажу спочатку. Це для нашого малюка в прогулочну колясочку. Ось такий зараз сумка. І називається він Fatmove. Fatmove. От. Ну, я кажу пуховичок. От, значить, може, я неправильно почитаю. Bayer фірма польська чи бренд. От, це ми вже відкривали, дивилися. Дивіться, яка тут міховушка. І, здається, тут синтепон, ну, такий, мабуть, аж тройний. От, все відстягується. Так.
Ага, це пристягувати, ось, мабуть, малявочку пристягувати є такі ось. Не знаю для чого. Потім подивимося з Вікою, для чого це, бо я не бачу ніяких поясів там в тій сумці. Капюшончик теж відстягується. Ось на блискавці. Ось так. Дуже мені сподобалось оце. І ми сьогодні спробуємо. Нам уже та колясочка, що ми гуляли на вулиці, вона вже трішки малувата, коли одягаєш комбінезончик. І Віка вирішила, що це так. І колясочка є у нас там. Коляску, коли купували, три, було в одній коляски три. Прогулочна, оця, що закрита повністю, і для авто крісло. Ну і купила вона для себе ось такі кросівки. Вона вже теж поміряла, ми подивилися. Це теж з польського сайту. Ось такі. Коштують 3,5 тисячі по акції. І доставка тут була безкоштовна. Тут 200 гривень, я чи сказала доставка. Ну, оце такі товари вона купила. Ну, дуже. Ми сьогодні попробуємо. Ось вийдемо погуляти. І в такому, <laughs> ну, хай він не я кажу, пуховичок. Теплий-теплий. Я навіть ось оділа жилетку. Тут щось мені холодно здалося. Ну, оце такі покупочки, бачите, зробила моя онучка для себе і для малюка. Ну, вийшли ми на прогулянку. Дивіться, оце ця муфточка, сюди отак руками. Ховаємося. І оце футмуф. Той, що Віка купила, міховичок внутрі. <laughs> Каже, я так люблю. Ну, це нам місця тут вроді вистачає. А в тій колясочці нам щось місця не дуже було. Ну, це так. І ми поїхали. Поїхали по стежечках, що бабуля колись робила по городу. От, бо тут у нас зайняте місце. Нема де погулять. І годинку гуляємо. Казала мама, недовго. Угу. Поїхали. І каже, я й сосю не просю, нічого. Ой, то вчора не виходили, а сьогодні будемо гуляти, да? Ось так. Ну, поїхали. Тут трішки у нас загвоздка, ну, а там по рівненькому буде. А ручкам тепло тут, я теж пуховичок оділа. Так плюс 5, ну, чогось дуже так прохолодно.
Так. О, каже, я спать не буду, я виспався вже. Я буду гулять, да, Святик? Будем гулять? Будем гулять. Все, нас <laughs> випустили нас на вулицю. Ага. О, десь сірий нявчить. Сірий, є тобі що дать. Не знаю, не бачу, де ти. І це хіба попізніше. Ой. Опа! Так і будемо гулять. Почав сердиться. Бабуля відкрила повністю, трішки хай повітрям подихає, а то трішки закритий був, да? І нічого не видно, каже, так все видно, я буду гулять. Так? Ну так. І замовк зразу, а то сердився. Да? Поки гуляю з правнучком, думаю, я завжди забуваю знять, як у мене ростуть хризантеми, а навесні потім розсаджувати і не пам'ятаєш. Раніше я садила через одну, ну зараз у мене ж додавались ось колір такий бордовий, потім ось бускова така і отака. І думаю, а я вічно забуваю. І оце зараз зніму те, що в YouTube виставлю, а то собі на головний екран залишу фрагмент. І щоб потім бачити, де в мене що росло. Так, це тут. І тепер там, оце білі, я їх там. Оце росла, ну так вона занедбалась, бо жара така була, я й не поливала. От, а та росла, оцю теж посадила, це бускова, далі біла. Ближче сюди це ромашкова буде, а по краю напроти неї бускова. Далі всі пішли білі. Ну, їх занадто багато, їх можна переполовинити. Ну, ще таки стоять, нічого, прикрашають. 22 хвилини. Подихав повітрям і заснув. І я натягнула оце сильніше. Ну і будемо гуляти. Виходить, нам іще 38, ну 40 хвилин ще можна гуляти.